Сталося неймовірне. Уряд Німеччини схвалив постачання Україні вісімнадцяти надсучасних самохідних артустановок. І знаєте, я очам не повірив, коли цю новину сьогодні побачив. Утім, не дарма не повірив. Ну бо це ж німці, і там дійсно не все так солодко з тими САУ, як воно на перший погляд здається. Російський цар Путін з ультиматумом до Європи вийшов. Каже, хочете дешевого газу, хочете не замерзнути взимку, ну то знімайте санкції з Північного потоку два. Ну і це відвертий шантаж, але він все одно не спрацює. Українська, як вона себе називає, співачка Ані Лорак продовжує торгувати квитками на свої концерти в Чехії та Німеччині. Аго, українці, хто в Чехії та Німеччині зараз перебуває? Давайте я підкажу вам, що з цим треба робити. Це зараз був анонс подій двісті шостого дня війни або ж суботи сімнадцятого вересня. І якщо вас ті новини від мене зараз зацікавили, ну то далі буде по них вже докладно. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, і кожного дня я намагаюся переказати найцікавіше за день. Якщо подібний формат вам заходить, ну то лайкайте це моє відео і на мене підписуйтесь. Ну і тепер докладно. Отже, приголомшлива новина номер один двісті шостого дня війни, що німецький уряд, а значить і канцлер Олаф Шольц, нарешті дали дозвіл на постачання Україні вісімнадцяти самохідних арт-установок. Ми про це їх іще місяці два тому як просили. Два місяці вони тягнули, розмірковували і от нарешті те погодили. Новина неймовірна по двом причинам. Дотепер ми від них мали лише десяток тих САУ і два ер ес зе ве. А от тепер аж вісімнадцять штук. Це перший момент. Момент другий. Йдеться про вісімнадцять штук надсучасних САУ. Звуться ер сі ейч сто п'ятдесят п'ять, і це гармата від панцергаубиці дві тисячі, але на шасі з восьми колес. Тобто це надзвичайно швидка і мобільна САУ, яка відстріляється і поїде собі геть швидше, аніж росіяни встигнуть репу почухать і взятися стріляти у відповідь. І от саме таку зброю Олаф Шольц нам погодився дати. Та бути такого не може, скажете ви. І будете праві. По-перше, нам цю зброю не дають, а продають за двісті шістнадцять мільйонів євро. Утім, ну, грець з ним, хай за гроші, але воно нам все одно, ну, конче потрібне. Але є і по-друге, що нам ця зброя від німців прийде, увага, в березні. В березні дві тисячі двадцять п'ятого.
Навіть не двадцять третього, двадцять п'ятого року, тобто через тридцять місяців. Чому так? Ну, бо німці цієї зброї на тепер не мають. Вони нам мають її під замовлення виготовити. Ось причина того, чому німецький канцлер це погодив. Бо це робота і прибутки німецької промисловості. Але головніше, що це аж про двадцять п'ятий рік йдеться. Ну, а хто зна, як воно там до того часу все буде. От такий хитро зроблений, м'яко кажучи, в нас німецький наш союзник. Новина номер два двісті шостого дня війни, що Путін з ультиматумом до Європи вийшов. Каже, хочете отримувати в достатніх обсягах російський газ, хочете мати чим грітися взимку, хочете, щоб ваша промисловість і далі працювала на дешевих енергоносіях, ну то знімайте санкції з Північного потоку два, сертифікуйте його, запускайте, і буде вам того нашого газу досхочу. Що за Північний потік два такий, нагадаю, це та от труба в обхід України, в прокладання якої Путін вбухав мільярди доларів, але вона порожньою, зараз дарма і ржавіє на дні Балтійського моря. Ну бо цей газогін його так і не запустили, адже Путін пішов війною в Україну. І ця труба потрапила під європейські санкції. І от сьогодні Путін фактично зізнався, що всі ті обмеження останніх місяців, коли він перекривав газ через Білорусь Польщі, коли він прикрутив мало не до кінця вентиль на Північному потоці один і казав, що то там просто зламалися компресори і саме тому тиску в трубі немає, то це все була брехня. Це все було заради того, щоб створити в Європі дефіцит газу і створити передумови, щоб Путін сьогодні вийшов і в ультимативній формі взявся вимагати запуску Північного потоку два, що марно і ржавіє порожнім на дні Балтійського моря. Єдине, що, дивіться, заспокою, шантаж не спрацював. Європа останні місяці готувалася і вже готова перезимувати в умовах дефіциту російського газу. Тобто Путін запіздав, Путін втратив і цей свій передостанній важіль впливу на Європу. Новина номер три. Співачка ротом Ані Лорак, яка зрадила батьківщину, втекла на Росію і розказувала там, як вона Путіна любить, вона втомилася, схоже, співати по московських кабаках за їжу і вирішила трохи підзаробити в Європі. Влаштовує тепер вона турне Німеччиною та Чехією. Співатиме в Лемго, Гамбурзі, Офенбахові, Празі, Нюрнбергу та Дортмунді. Шановні українці, хто от там зараз перебуває і хто мене чує, хто до Німеччини та Чехії втік від війни, ну то давайте, будь ласка, зірвемо цій Кароліні Куйок її заробітки. Хай вона на роботу до московських ресторанів повертається, ну, де їй саме і місце. Тож, будь ласка, гляньте на німецькому, але російськомовному сайті контрмарка крапка де розклад концертів цієї зрадниці і завітайте туди з українською символікою і з нашими стягами. І продемонструйте. Скажіть тій Ані Лорак усе, що ви про неї думаєте, і про її любов до Росії та Путіна.
А якщо маєте час і натхнення, ну то просто зараз зверніться до організаторів, до власників концертних залів, щоб вони почули ваше обурення, ну і може взагалі тій Ані Лорак в оренді відмовили. Це взагалі було би ідеально. Наперед вам за таке дякую. Це всі цікаві новини, якими я хотів із вами поділитися, але нагадаю про лайк і підписку, якщо такий формат моїх новин вам до вподоби. Все буде Україна, слава З С У, побачимось!